Конфлікту. Обери нейтральне місце для розмови. Це може бути break room або якась переговорна чи ваш офіс. Обов'язково залиш двері відкритими, особливо якщо вони не скляні. І сядь поруч з колегою або трішки напроти, але не стій над ним, бо це може викликати відчуття, що ти його атакуєш. І якщо ще будуть двері зачиненими, колега може пізніше звинуватити тебе у атаці. Почни з позитивного наміру. Твоя мета не звинуватити, а знайти рішення разом. Покажи, що тобі важлива добра командна робота, а не контроль над колегою. Це всіх бісить. І так, почни зі small talk. Hi, how are you? Lovely weather, isn't it? Привіт, як справи? Прекрасна погода, чи не так? Це такий ввічливий вступ або навіть відступ. Скажи: "Can we talk for a minute?" Чи можемо ми порозмовляти хвилинку? I want to share something.